Блядь.
Що?
Я забув зняти, поклав колясити відео.
Ти?
Я.
Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і настав понеділок. Погода у нас максимально холодна. Займаємося ми ліфтом. В ліфті вода, тому кинули такі столи, щоб можна тут працювати. Надійність столів максимальна. Надіюся, що я сьогодні не навчуся плавати. В суботу ми поставили вертикальні арматури. Сьогоднішній план боя. Виставляємо ці арматури всі по п'ятнадцять сантиметрів між собою. Після чого будемо виставляти задню стінку ліфта ось такими гаками. Будемо робити, так би мовити, каркас, який сам себе тримає. Тобто ми з однієї сторони даємо гак, ось так. Такий самий гак аналогічний даємо з іншої сторони і їх між собою скріплюємо. І виходить якби таке коло, прямокутник, зв'язаний, який буде тримати стінку. Після чого тут буде виставлено п'ятнадцять сантиметрів, там п'ятнадцять сантиметрів. І тоді будемо виставляти вже середнє, без рулетки, без ніяких планшетів. Просто будемо ставити на цей кінець арматуру і на цей кінець арматуру.
A few moments later.
Тож таким чином це все виглядає. Арматура мала би йти ззовні, але знизу ми її дали із середини, тому що дуже близько до краю получалася вертикальна арматура. І щоб ми пізніше не мучилися з опалубкою, вирішили, поки висять нижні дроти, тобто до цього рівня, давати її із середини. Далі ми вже даємо нормально їх зовні. Виставляємо по рівню краї. Маємо такі дощечки, тож за допомогою них ми це все в'яжемо. В'яжемо по через один дріт. Також виставляємо стіни дверей по рівню. Що там? Отако рівно є. Угу. Назложували тут таку гору, щоб пізніше легше було їх ставити і не потрібно було це все насилювати через верх, тому що дуже високо. Другу половину вже буде легше через верх, бо поставимо опалубку.
Опалубку чи риштовку?
Опалубку.
Опалубку чи риштовку?
Блять, риштовку. Риштовку поставимо. І те саме будемо робити з цією стіною. Закінчили ми робити передню частину і почали робити бок. Спочатку в'яжемо одну арматуру посередині, виставляємо два края по рівню. Тут ми щось дуже сильно рухалося, тому взагалі дали таку тимчасову косинку. Виставили по рівню, тоді вже дали цю полоску, тепер воно все буде по рівню. І рівно, буде рівний квадрат. Привезли нам вже опалубку, тож думаю, що найближчим часом, в найближчі дні ми почнемо її виставляти. Найближчі дні можуть бути завтра. Ось так воно вже виглядає готово.
І так, як я обіцяв, найближчим часом це настало завтра. Точніше, вже сьогодні, виходить. Зняти робочий процес по цій опалубці я не міг, того що ми її ставили краном, а краном керує шеф, а він мене звільнив, якщо дізнається, що я на роботі знімаю роль, а не роблю діла. Ну тепер він поїхав на обід, і я вам можу показати те, що ми зробили. А зробили ми ось що. Брали таку опалубку, маємо, звісно ж, план. Спочатку пшикали її спеціальною олією, для того, щоб бетон до неї не приставав. Якщо вас цікавлять такі коротенькі процеси, як пшикаєшся олією чи ще щось тому подібне, заходьте в шорти, там це все є. Після чого піднімалося це все діло краном, тим, несемо краном це все на місце і встановлюємо, наприклад, тут. Ці секції між собою кріпимо ось такою приспособою. В принципі, досить прості і дуже класно вони кріплять, тому що тут є такі спеціальні пази, і навіть якщо між собою риштовки не стоять рівно, воно їх скріплює. Після чого достукуємо це все молотком. Даємо чотири таких шляпи. Далі, коли ми їх поставили, скріпили, ми ставимо ось такі розпори. Кріплення має ось такого типу. Запихаєш, воно попадає в такий спеціальний отвір. Коли воно попало туди, обертаєш, воно фіксується і добиваєш. Після чого даємо два роксора, забиваємо в землю, приставляємо рівень і регулюємо це все по рівню. Це то, що з цієї сторони. Заливати ми будемо частинами, тож оце, що ми виставили, це буде заливатися перше. Кріпиться риштовка ось такими арматурами між собою. І зараз покажу з іншої сторони. І з цієї сторони це все виглядає ось так. Ріжемо такі спеціальні трубки по ширині нашої стіни, у даному випадку двадцять два сантиметри. Такі самі дошки, як ми дали з тої сторони, будуть даватися з цієї сторони і будуть закручуватися матками. На вікна робиться ось такий каркас, так само двадцять два сантиметри ширина. І після чого тут приложиться просто дошкою, і сюди всередину бетон не попаде, лишиться от. Ось так просто і геніально. І тепер, так як наша опалубка буде перериватися, так як її багато немає у нас, значить, два закінчення опалубки ми мусимо перерізати повністю цю арматуру і дамо тут в кінці пінопласт, після чого накриємо опалубку і починаємо різати. Тож, починаємо різати.
Ще й там, блядь, не. Блядь.
Що?
Я забув зняти, поклав колясу відео.
Ти?
Я.
Пес би тебе мав, блядь.
Давай я вже гляну.
Сука. А ти хуй, блядь. Ну що, тепер вже не так ефектно, як було перше, блядь. Сука. Прорізали ми арматуру, блядь. З прекрасним оператором від Бога.
Що, перший раз чи що?
Ти хоч вже знімаєш?
Да.
Добре. Блядь, ти мочиш. Так, це ми забираємо. Що тут сидить? Блядь. Може, болгарку врізав ліпше. Техніка безпеки, перш за все, пам'ятайте. Ми це, значить, прорізали. Тепер така штука цікава. На цю арматуру ми будемо давати зараз пінопласт. Ось так. Пізніше це все залиється бетоном і пінопласт заберемо. І, відповідно, оця арматура буде ось так висіти. Ми візьмемо ще одну арматуру і з'єднаємо її з цією. І зваримо докупи. І залиється це все бетоном. Тож стіна, якби у нас виходить, буде не повністю монолітна, тому що вона буде мати перерив, але арматура перериватися не буде, і це на міцність критично не повпливає. Тож ми ставимо ось так пінопласт і починаємо його потихоньки забивати на ці, на ці наші дротики. Пінопласт зразу має ширину нашої стіни двадцять сантиметрів. Ого, блядь. Хто цей прохід такий зробив рахітний, блядь? Так само ще ми повторимо три рази. Ось так воно виглядає. Ми це зробили з однієї сторони. І ось там в кінці також таке саме. Пізніше, коли просто забереться пінопласт, арматури буде видно, ми це все зваримо і буде, буде чотенько. Сьогодні середа, вже якраз замонтували ми зовнішню частину нашої опалубки. Тепер монтуємо до опалубки таку річ, як риштовка. А риштовка ця монтується максимально просто і досить вона гарно виглядає. Ось такого плану. Монтується вона прямо до опалубки, після чого тут будуть йти у нас дошки, і по них можна буде ходити і заливати це все діло завтра бетоном. Цю сторону сьогодні ми повністю закидали. Такі матки і роксори дали. Їх пізніше просто дотягуємо. І та як наша внутрішня сторона опалубки виставлена по рівню, це ми просто дотягуємо максимально, доки йде. І виходить, повністю стіна буде у нас по рівню. Попідпінювали всі місця, де може витекти бетон. Тепер доставимо Рештовку з тої сторони закидаємо дошками і чекаємо бетону. Отак виглядає риштовка, його опалубка, вже повністю все готове. Завтра ми, виходить, будемо заливати бетоном.
Наконец-то знайшлася і риштовка, і запаловку, бо ти не плутав, блядь.
Ось так виглядає торець, там пінопласт той, що ми прорізали. Такий кутник даний, з іншої сторони також. Полоса, яка має двадцять сантиметрів, якраз як стіна. І фіксується воно так само. Цими, не знаю, як воно правильно називається. Тут взагалі кажуть самопали. Но не впевнений, що це є літературна назва. Так що ми до бетону готові. Виставили висоту бетону тепер на нашій опалубці. Приїхала помпа. Максимально підпер мою ласточку, будемо надіятися, що він її не поцарапає. Зараз приїде машина і будемо заливати бетон. Під'їжджає мішалка. Заливається, зразу вібруємо. Через помпу це йде все максимально легко. І так легко пару секунд і готово. Лишилося тільки довібрувати на всякий випадок, щоб пізніше у нас не було різних дирок у бетоні. Довібровуємо, розбираємо опалубку і чекаємо, щоб це все діло висохло. Якщо когось цікаве, там лишилося трошки бетону, можете приїхати забрати. Адресу скину. Тож така робота. Наступного тижня я покажу результат. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!